Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. У нас на вулиці уже вечір. Ну а відео ви, як завжди, побачите зранку. Трішечки ми тут пораємося. Привезли нам сьогодні корма. Перевожу їх зараз на місце. Покажу вам дві свої помічниці. Всі качки сидять хто в хліві, хто в загородах. А ці дві красуньки, ось у мене є така голуба качка і є в мене така чорноряба. Погано їх видно, бо на вулиці вже ніч. Вони собі через сітку шмих і прилітають сюди для того, щоб ходити тут по всьому двору і контролювати процес, який тут відбувається. Ось такі дві мої качуньки. Так, тут у нас трішки кукурузи, зовсім трішки залишилось. І залишилось зовсім трішки ячменю. Привезли сьогодні, нарешті з'явилася мучка в продажі. Мучка це, зараз я вам покажу, що це таке. Мучка трьох видів з'явилася. Мучка це такий продукт незаміннимий або незамінний, особливо в моєму варіанті годування птиці, так як годую я, то для мене мучка це спасіння. Мучка це ось такі відходи від зерна, можна так сказати, реально практично як мука, але з дуже мілкою крупою. Привезли мучку горохову, привезли мучку гречану і привезли мучку пшеничну. Так що у нас ось такий буде асортимент для нашої птиці. Привезли нам висівки і привезли нам пшеницю і ячмінь. Так що трішечки свої запаси ми поповнили. Але моя комора для зерна більш ніж наполовину пуста. Так що ці запаси потрібно ще поповняти, поповняти і поповняти. На вулиці, як ви бачите, у нас уже мороз. Засніжило. Ось у нас уже сніг. І приходиться вже перезуватися. Так що перезулися ми вже з літньої резини на зимову. Така у нас обновочка сьогоднішня. Літо вже у нас відходить в сторону і прийшла вже зима. Хоча Ці дні у нас мороз, можна так сказати, з понеділка, а на п'ятницю у нас вже передають плюсову температуру і передають дощ. Так що зима хоч і прийшла рано, але все-таки вона ще не назовсім прийшла. Поки я вже тут вам показую свої запаси, зараз покажу вам іще те, чого я давно вам вже не показував. І ще є така помічниця одна, без неї також нікуди. І мусиш її скрізь з собою брати. Так, на вулиці темно, але, але, зараз подивимося, що вони тут за день нам наробили. Добрий вечір. Так, ось моя рижа краса. І все тут недороблено все. Хто зі мною на каналі давно, той знає, що в цьому хліві у нас стояли корови. Але, так як корів у нас немає, корівник буде плавно переходити під курник. Зараз у нас тут знаходиться сухопутна птиця, тому що наша водоплавна птиця разом з мускусами знаходиться ще на вулиці, ще не такі великі морози для того, щоб забирати птицю до хліва, тому вони ще можуть раду давати собі на вулиці. А тут у нас кури і індики. Індики породи червоний бурбон і узбецька палива. Вони у нас разом утримуються. І є у мене ще пара бронзи. Ось там у нас індик, ось тут у нас індичка досить таки гарних розмірів. І є у мене два індика породи біла широкогруда. Ось такі два красення. Один старший, один молодший. Індички вже спарюються з індиками, так що якщо буде все гаразд, якщо не буде сильних великих морозів, то наші індички почнуть нестися. В основному тут у нас молодь і декілька індичок минулорічних. Ось такі красуні у нас. Кури породи білий маран у нас долинюють і будуть готуватися до нової яйцекладки. І є у мене ще декілька курочок змішаних, які несуться і несуть кольорові яйця. А по індиках ось така у нас ситуація. Ось у нас молоді, високі такі індики, ще не набрали вагу, тільки сформували свій костяк. Три таких молодих індика, ось видно їх, бачите, вони наскільки вищі за білу широкогруду, але вони не широкогруді. Вагу вони будуть мати, але будуть вони не такі, як біла широкогруда, тому що біла широкогруда відрізняється тим, що вона реально має дуже гарні розміри.
Зараз вони будуть сходити, ті, що сидять на досках, на землю. Принесу їм капусту. Капуста в цьому році, слава Богу, вродила. Ціна на нього взагалі ніяка. То нашу капусту їдять наші птахи. І їдять вони дуже гарно гарбузи, їдять дуже гарно вони кабачки, клюють. Їдять вони у нас кашу, цільне зерно. Так що в них тут все включено, можна так сказати. А трішечки згодом я вам покажу поповнення, яке з'явилося в нашому господарстві. Я вам казав іще до цього, декілька відео назад у нас було, що у нас є поповнення, але яке саме, ви вже побачите трішечки пізніше. Поповнення дуже і дуже цікаве. Не у багатьох на каналі ви зможете це побачити, а в нашому господарстві воно з'явилось. Не знаю, як воно у нас приживеться і як буде розводитися, але у нас воно є. Тут трішечки потрібно зробити перестановку, добудову, чи як правильно сказати, я навіть не знаю, потрібно зробити їм місце для сидіння, де вони будуть сидіти всі. І потрібно зробити так, щоб можна було збирати після того, як вони там поночують, їхній послід, і понизу поставити гнізда по всьому периметру, тому що тут з ними мають жити мускусні качки. Мускусні качки з ними тут будуть жити білі. Місця тут вистачить для всіх. Качок в цьому році буде залишатися небагато. Декілька до десяти, напевно, є у мене минулорічних і трішечки старших. І до десяти у мене буде молодняка. Так що для нашого господарства це зовсім небагато. І в районі десяти ще буде кольорових мускусів. Там будуть у нас і голубі, і голуборябі, одна чорноряба, будуть коричневі, білоголові. Ну, трішки назбирається. Я думаю, що десять, може трішечки більше. Так що тут будуть тільки білі. Залишилось трішки руанців, залишились у нас чубаті, але це все також побачите трішечки згодом.
Можливо, комусь буде цікаво, то індика бронзового і білих широкогрудих можу запропонувати для вашого господарства. Індики добротні, великі, працьовиті. Оцих два вже спарюються з індичками, молоді і ще ті, що молодші, і ще зовсім молоді. А ці два вже працюють, тому що все-таки, напевно, буду залишати тільки коричневих, для того, щоб вже була чиста лінія і чистий окрас. Хоча тут буде і бурбон, і палива, але я думаю, що вони один одному не помішають, а тільки доповнять. А якщо вже додати до них іще білого, то це додасть вагу, але змінить уже колір. А вага тут дуже і дуже гарна. Ось червоні, бачите, вже теж починають кричати, так що скоро також можуть почати крити. Ось такі у нас справи на нашому господарстві і на нашому подвір'ї. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, за те, що ви з нами. Хто ще не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, пишіть коментарі, не пропускайте наші відео і залишайтеся з нами. Всім бажаю миру, добра, благополуччя, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим пернатим, якщо вони у вас є. Кохайте, будьте коханими, робіть добро, насолоджуйтесь кожним новим днем і нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!